Ми на сонячному узбережжі Алгарве, найбільш південного регіону Португалії. Він славиться м'яким середземноморським кліматом, широчезними пляжами з білим піском, кращими в світі полями для гольфу, а також неймовірної краси скелястим узбережжям, в якому океанічні хвилі й вітри утворили сотні чудернацьких гротів, кам'яних арок та печер. Полюбилася ця провінція і багатьом українцям, адже саме тут проживає наша найчисленніша громада в Португалії. Багато хто приїздить сюди на зимівлю, що зробили і ми. Тож запрошую вас до зимового, фактично новорічного на час зйомки Лагоса, невеликого, але дуже гарного і затишного міста в Алгарве. На кадрах одна з найбільш мальовничих місцевостей неподалік від Лагоса. Мис Ponta da Piedade або Мис Милосердя. Колись, у сиву давнину, рибаки молились про захист від шторму, ловлячи рибу поряд з небезпечними скелями. Щоразу, відпливаючи назад з багатим уловом, вони вшановували свого покровителя салютом у бік мису Ponta da Piedade, дякуючи, що той береже їх під час подорожі. Висота тутешніх скель близько 20 метрів, а від місцевих пейзажів захоплює подих. Над всією цією красою височить білосніжний маяк та оглядовий майданчик. Гуляти вздовж берега дуже комфортно, всюди прокладені багатокілометрові дерев'яні стежки. Дістатися сюди з Лагоша можна пішки, прогулянка від центру міста займе десь 45 хвилин. Схоже, я знову забалакалася, тож дякую всім за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки і будьте здоровенькі. Adeus, beijinhos!